У нас сьогодні план з'їздити на тричок на Феофанію. Трошки потренуватися. Класний сонячний день. Мотик готовий. Я теж готовий. Заїхали на трек, треба трохи почекати. От такі невеличкі. А тут якраз тренуються дріфтери. Якщо зараз покажу кілька відосиків. Отакі тут цікаві машини стоять. Такий дріфт корч. Ми звикли, що просто B M W, да?
Е, так, так, зараз.
А тут Мустанг. А ну понятно, куди без B M W.
Е, дивіться, то по сорок три гривні за літр буде.
Ну і ще купа всяких корчів.
Так, так, так. Тобто, якщо на п'ятдесят тисяч, це виходить. Е,
Ну, а як вам показати?
ну, дивіться, від тонни до трьох
Отак о. Купа всього.
е, в талонах, так, то номінали двадцять.
А наші корчі. Отак помирають корчі.
Все, компромат.
Ні, я маю на увазі, що чому ми так довго не катаємося, тому що ми приїхали, і нам ще цілий час чекати, поки там ганяють корчі, правильно?
Мастера по автоспорту.
<laughs> Ну, в общем, ми, ми тут робимо огляд на всякі старі корчі. Курим дудку. <laughs>
Ну все, а я потенциальный мамкин блогер уже.
Да, все, ми тут вообще всі блогери. А телефон ми закріпили. <laughs> Блін, нам треба.
На баллон.
Ні, треба, треба сфоткати, як у нас зараз оця вся історія, як наш штатив.
<laughs> Телефон на баллон.
У нас лежить в рюкзаку штатив.
Так давай я для нарезки кадров, понял.
Да, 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 ось. Я до того, що ну треба бачити, як зараз. <laughs>
Ну подожди, чтоб, э, знаешь, типа, не отвлекались э, на самое.
Ні, ні, треба е, цей, е, горизонтально зняти.
Да.
Поняв, да.
Не, ну чё, зрители уже могут ни в чем себе не отказывать.
Зніми отак горизонтально, щоб було видно, на чому саме стоїть <laughs> наше обладнання.
И чисто лес сзади сразу.
В общем, хвилинка гумору.
Ой.
Чекаємо, якщо чути.
А дальше все будет очень серьезно, блядь.
Да, а далі ми наставимо, а що, ми наставимо камер і будемо закладати.
<laughs>
Ну, хорошо, що ми в шлемах, тому що ми розчитуємо закладати так, щоб аж щоками так по асфальту. І, і, бор, і бороди, хорошо, що є, вони будуть захищати трошки, да, типу?
Чтоб не было видно наших перепуганных глазенок. <laughs> Чтобы она не торчала, а немножко вот так вот все.
Да, да, по ходу движения.
Ровненько, да.
<laughs> Так, ну що, ми приїхали на трек. Зараз будемо <laughs> навалювати на другі передачі.
Ну да. Откручивать, блядь, триста в час.
В чому був і момент? Що це ж ми приїхали сюди, типу, хочемо, ми були на чайці і хочемо, он, з Санєю, і хочемо потрапити на чайку.
Ага.
Але, ну, їхати на чайку з нашим скілом, ну, трохи,
Ні, треба розкатати, та розкатайте тут, і потім вже буде, буде все прекрасно, бо ну, потенціал величезний, трек є, катати не перекатати. Тож я дуже раджу тренуватись.
ну, так і було, вільна хвилинка, ми собі ось виїхали, кайфанули.
Так, так.
Что, что, в чем речь?
Ідеальний формат.
Ну, загалом спілкуємось. За то, за сьо, ну, байкерські розмови.
А. <laughs> Я понял.
<laughs> Зараз піду понесу, отам з поворота поставлю.
Там прикольний ракурс є.
Отак виходиш, має бути, тебе не видно, а потім ти так раз і...
Кльовий ракурс, отам от в апексі поворота, де оця от поребрик такий синій.
Ага.
Отам от. Бо коли ти виїжджаєш з поворота, видно, як ти прям з'являєшся, винирюєш звідти.
Ага.
Звідти непоганий ракурс.
А я думав поставити отам, де зараз оцей Урал проїжджає.
Е, на тій частині повороту.
І коли ми звідти заїжджаємо.
Та, та, варіант також непоганий.
Там теж так на швидкості трошки, а потім перемістимо.
Та, та, та. Та, згоден, там також буде.
В общем, пішов я міняти камеру.
А?
Е, ставлю камеру і їдемо знов.
Давай.
Пару кружочків, два-три кружочка, потім я поставлю, щоб дивитись, як заїжджаємо, як виїжджаємо.
Ага.
Отакі нові мотознайомства зав'язуються на треку, круто. Тому, хто хоче підвищити свій скіл, прям рекомендую. Ну, бажано, звісно, щоб хтось шарив. Був якийсь там інструктор, тренер, я не знаю. Але навіть для себе зрозуміти якісь там межі свої, свої межі, на що ти здатний, на що здатний мотик. Ну, в місті так не потренуєшся. Тому я рекомендую.
А ты запикивать будешь?
Ні. <laughs> Нас можуть дивитися діти.
Это что, мне молчать теперь надо?
Розказуй.
Ай. Ну что, красота неописуемая, резинку прогрели.
Отак має виглядати резина.
Ты думаешь, это видно будет?
М- По-любому, мамкини райдери поймуть, про що я кажу. Тут стерти до проволоки. І він каже, я на літрухи ганяю, я мощний.
Огонь.
Отак має бути, ось так. Наклон на віраже, бетону щок. Краще некуда вже, а он іще.
Ну это да.
Ні, класно, класно. Мене теж пару разів так трошечки підзносило.
А тебя не дергало в повороте? Ну, типа, ты перебарщивал?
Ні, я старався, я ж не досвідчений, не такий, як ти. То я старався так.
Я просто четвертый раз сюда, понял. Тут ты покатаешься раза четыре-пять, то ты тоже будешь наваливать.
Ну, реально, от я ж кажу, під кінець я вже за тобою їхав плюс-мінус однаково.
Дело привычки. Ну да.
На початку я, я відстав дуже.
Я видел, ты мне в зеркала мне насвечивал.
Тому,
<laughs>
в общем, хто хоче покайфувати, ми рекомендуємо, ні?
Капец, ты тоже, ты до слоника его постирал.
Та я ж кажу, я старався, ну, там, де невелика швидкість була, я старався прям.
У нас одинаковая болезнь. Т- Короче, мы налево закладываем очень уверенно, а направо немножко либо очкуем, либо не дожимаем. У меня справа тоже менее затерто, чем слева, кстати. Ну, почти, да. Ну, короче, эмоции че- целые штаны.
Да, і це круто. Так що зараз я схожу, найду тут туалет, тут же ж по-любому є туалет. Мені казали, десь отам. Знаки.
Запись идет?
Да.
А, ну это для зрителей важная информация в любом случае будет.
А, да. І, і що? До речі, от трек, ну, це безпечніше, ніж місто, але так, щоб ми не забували, да, що ми дійсно, ну, це небезпечний вид транспорту, да, небезпечний спорт.
Ну, конечно.
То нам тут таке нагадування. Ну, не тільки нам, нам всім. Вон наверху, бачите? Кладбище. Там, мабуть, похоронили.
А нас называют человек-маловек. <laughs> Так что нормально.
Так що там, можливо, похоронені ті, хто недосвідчений навалював у поворотах, ні?
Либо досвідчений, который сильно в себя поверил.
Може бути, так. Да.
Так что у нас комментарии по поводу
Ну, взагалі, да, по поводу кінця, кінця наших покатух кайфанули.
впечатления наших?
І зараз обговорюємо той момент, що, кажу, будемо їхати додому, і просто не хочеться от виїхати в місто і навалювати.
Ну, абсолютно.
Згоден?
То есть ты приезжаешь на трек, ты из головы весь мусор выбрасываешь, ты концентрируешься, у тебя э, уровень кортизола снижается, адреналин ты весь выплескиваешь, ты чувствуешь себя все классно, все спокойно, и как пенсионер двигаешься на хату. Вот такие ощущения.
Так і є. Тому, хто хоче їздити безпечно, приїжджайте на трек, кайфуйте, і потім в місті вам не хочеться навалювати між машинами, а потім лежать отам от наверху, де кладбище. Тому всім гарного дня.